Ініціатива «Громадський бюджет на дитячі мрії» стала рушієм позитивних змін у Березнянській територіальній громаді на Чернігівщині. Завдяки швейцарсько-українському проєкту DECIDE учні змогли реалізувати чотири проєкти, які надихають: оновлений спортивний зал та лаунж-зони у Березнянському ліцеї, сучасну спортивну залу у Миколаївській гімназії та інноваційний кабінет хімії та біології у Локнистенському З З С О.
Діти по закладах освіти з великою зацікавленістю, бажанням приймали участь у всіх хакатонах, навчаннях, які проводили представники проєкту. Писали проєкти, приймали участь у голосуванні. І визначним, я вважаю, для нашої громади стало те, що голосували за дитячі проєкти саме діти, які підтримували вже свої мрії і їх реалізовували.
Команди висували свої пропозиції з різними варіантами проєктів, які хотіли реалізувати у своїх школах. А фахівці швейцарсько-українського проєкту DECIDE навчали їх, як задум втілити в життя.
Спочатку в рамках шкільний громадський бюджет були обрані куратори, так, і залучені діти п'ятих-одинадцятих класів, формувалися команди. І потім вони вже команди обговорювали питання за допомогою, знову ж таки, представників DECIDE, які нам завжди до цьому допомагали в організаційних питаннях. Вони обирали ті проблеми, які вони хотіли б вирішити, так, і залучити сюди додаткові кошти і покращити наш взагалі освітній процес.
Одним із реалізованих проєктів Березнянського ліцею стало оновлення спортивного залу. Завдяки цій ініціативі учні отримали сучасний простір для занять спортом, що сприяє їхньому фізичному розвитку та залученню до активного способу життя.
Можна так сказати, що діти майже самі зробили цей проєкт, тому що вони бігали, виконували всю документацію повністю, саме планували проєкт, як він буде проходити, що треба для цього проєкту. Тобто цей самий інвентар також заказували діти, вони ем, перевіряли всі сайти, шукали на різних сайтах, підбирали ціну, якість інвентарю. Тобто можна так сказати, що це все діти, це все заслуга дітей.
Другим реалізованим проєктом у Березнянському ліцеї стала лаунж-зона, де школярі можуть обговорювати ідеї та активно і з комфортом проводити час між заняттями. Ще один проєкт оновленої спортивної зали реалізували учні Миколаївської гімназії.
Для нашого навчального закладу це щось було нове. Ми ще не брали участі в таких масштабних проєктах. І дивлячись на азарт дітей, на оці щасливі очі, коли вони почали на тренінгах там зображувати те, що вони хочуть, вони почали інакше мислити, вони почали розповідати те, що ми навіть не очікували, розумієте? І тому дуже приємно було бачити оці очі щасливі. І коли ми вже реалізували цей проєкт, Я маю на увазі спортивну залу моєї мрії, коли діти туди зайшли, це були такі просто враження в дітей. Вони підбігали до кожного інвентаря, вони хотіли все відразу спробувати, розумієте? Тому е, я вважаю, що треба нам продовжувати співпрацю, е, брати участь більше у проєктах, у таких у масштабних проєктах, і щоб е, залучати більше наших діток, е, щоб вони розвивалися, щоб вони не боялися говорити навіть на камеру, щоб вони е, втілювали свої ідеї, щоб вони мали інтелектуальний розвиток і е, мали спілкування з дітками інших громад.
Завдяки роботі команди Локнистенської школи учні тепер відвідують уроки хімії та біології в оновленому кабінеті «Магія молекул». Адже це реалізований ними проєкт. Тепер у кабінеті є макети скелета та тіла людини, хімічні таблиці, сучасний мікроскоп, набір для складання молекул, хімічні реактиви та інший інвентар.
Ми зробили акцент на тому, щоб, оскільки, кажу, наші діти часто вступають до медичних навчальних закладів, на природничі спеціальності, більш зробити акцент на вивчення саме біології людини, як оце скелет і так далі, так, різні мікропрепарати, так, для дослідження організму людини. Також ми хотіли вчитися проводити медичну, першу медичну допомогу, отримати подібні вміння, оскільки це в сучасному житті є дуже важливим, бо ми знаходимося в стані війни, і плюс взагалі це не завадить кожній дитині, кожному, кожній людині мати подібні вміння.
Ми самі замовляли все, починаючи від плакатів, дошок до реактивів та меблів. Ми все робили для себе, тому нам хотілося зробити все якнайкраще. Задоволені результатом, який ми отримали. Тобто у нас більш сучасний клас тепер, у нас є більш можливостей вивчати так, так само як хімію, так і біологію. Більш проводяться цікаві уроки.
Можливість бачити реалізовані власними силами проєкти дає учням віру в себе та свій потенціал. Це не лише створює комфортні умови для навчання та відпочинку, але й навчає дітей важливих навичок командної роботи та відповідальності.
Для дітей участь в проєкті, звичайно, дала такий поштовх для того, щоб вони змогли, по-перше, якийсь проєкт створити, розрахувати свої можливості, кошти, розрахувати, як це буде виглядати все. Ну і, звичайно, це їм в наступному житті, в подальшому житті дуже знадобиться, тому що вони можуть планувати як свій бюджет, так бюджет якоїсь організації, наприклад, чи бюджет власної сім'ї, враховувати свої можливості.
Ідеї дітей, підтримані громадою, це інвестиція у краще майбутнє. Завдяки таким проєктам учні вчаться відповідальності та співпраці, доводять, що мрії здатні змінювати світ. Ініціатива «Громадський бюджет на дитячі мрії» є яскравим прикладом того, який великий вплив можуть мати діти на свої громади.